Суботній ранок у колектива однієї із шкіл Новобаварського району та місцевих небайдужих мешканців розпочався з прибирання наслідків нічного вибуху. Поруч з освітнім закладом в землю влучила ворожа ракета.
Я ще навіть не заснула, мабуть, десь близько години ночі був страшний вибух. Мені здалося, що біля дому десь, ну, от такої сили був вибух страшний. І не тільки один, кілька було вибухів. Зрозуміло, що це або школа, або, може, десь по будинку хірякнуло. Ну, дуже-дуже було голосно, і стіни вібрірували, все дрижало. Ну, я не знаю, <laughs> як це передати. Страшне було. Зрозуміло, що я зразу, як тільки взнала, що тут прилетіло, відразу пішли з подругою допомагати. Тому що харків'яни по-іншому не можуть. Нас не здолати ніколи. Ми зразу прибіжимо і будемо прибирати, все відстроїмо, і відбудуємо, і Харків буде ще кращий, ніж був.
Я можу сказати за себе, це моя батьківщина, моє місто дуже красиве, воно таке файне, таке чудове, і воно повинно таким бути, і не повинно стояти в руїнах. Тому ми будемо робити все, що можемо. Можемо ми небагато, але ми будемо це робити.
Згідно інформації від силовиків, по району влучила ракета типу С-300. Вибух був такої сили, що у навчальному закладі пообвалювалась стеля та повилітали шибки.
Наша школа одна з найстаріших у місті Харкові. І, на жаль, зазнала руйнування саме та її частина, яка найстаріша. Школа з 1886 року, це основна її частина, добудована була 1968 року, тобто вона добудована. Вибито 28 вікон, вхідні двері, зруйновано дві класні кімнати, в одній з них ви знаходитеся.
Постраждав і музей школи. Частину рідкісних експонатів через війну колектив зміг все ж евакуювати, вивезти і сховати. Щоправда, встигли не все.
У зв'язку із прильотом ми зазнали втрати. Це була у нас рідкісна така старовинна кринка, подарована місцевим мешканцем на початку ХХ століття. Вона дуже рідкісна була. Чому ми її, власне, не сховали? Бо в ній знаходився дідух, як ми його зберегли як оберіг нашої будівлі. Але все можна відновити, все можна склеїти. Власне, цю кринку можна склеїти. І, звісно, ми її реставруємо, незважаючи на все. І вона буде уособленням нашої цілісності, власне.
Неподалік на місці прильоту місцеві жителі оглядають величезну вирву, що утворилась від влучання російської ракети. А міжнародні криміналісти збирають докази військових злочинів, щоб надати їх до міжнародного суду. Місцеві ж кажуть, хочуть справедливості відносно тих, хто скеровує на Харків смертоносні ракети, що нищать все на своєму шляху.
Большой привет хочу им передать. Хочу пожелать такого же. Ночами не спать и волноваться, и волноваться за судьбы своих детей.
Мы фиксуем как раз военные злочины. Приезжаем на место, где это происходило, разговариваем со свидетелями, собираем информацию и собираем то, что нам нужно будет для трибунала, потому что на самом деле работа местной прокуратуры самая важная, потому что они приезжают первые, точнее, полиция, прокуратура, СБУ. Но мониторинг — это немножко другое, это для зарубежья, чтобы за рубежом понимали. Мы включаемся в чешское телевидение, например, объясняем, что происходит, потому что тоже надо объяснять людям, что тут происходит. Не все это точно понимают. Не все понимают, потому что видят что-то в новостях, особенно такие страшные картинки, что ракеты С-300 падают там, где живут люди. Для некоторых из нас, для некоторых из чехов сложно поверить этому. Это очень сложно поверить. Вы видите это в новостях, но психология не принимает это как реальность. Видит это как какой-то science fiction. Поэтому, если чехи сами приезжают или зарубежные мониторы, фиксируют, фотографируют, пишут об этом и выступают в этом в зарубежных СМИ, это очень полезно, потому что это людям помогает понять, какая ситуация на самом деле.
Міжнародні криміналісти працюють не перший день у Харкові. Всі докази військових злочинів будуть передані до міжнародних інституцій, так, щоб всі причетні до того, що коїть Росія з українським народом та містами, понесли справедливе покарання. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.